Тільки но подивіться, який гарний вечір. Без двадцяти сьома. Ой, а як воно пахне. Це передати неможливо. Чуєте? Дітки на шкільному подвір'ї грають у м'яч. Тепло. Навіть зараз двадцять один градус тепла. Все квітне. Дивився зараз прогноз погоди. У четвер плюс двадцять сім у Харкові обіцяють. То щось зовсім, <laughs> зовсім тепло. Чуєте, як дітки? А як же гарно, коли тихо, коли так квітне все. Дітки грають. Але не завжди так. А зараз ще й світло вдома є. Сьогодні цілий день не було, як у сьомої вимкнули. Аж, ну, пів на третю включили. І зараз світло є. Не знаю, надовго чи ні. Але так гарно. Тепло, тихо і світло. Хоча б не накаркувати. Ладно. Хочу побажати всім тихого, приємного вечора, спокійної ночі, ну і миру, добра і злагоди. Як же гарно. Все, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.